Пам'ятаєте, на цьому тижні ми з вами перетворилися на справжніх будівельників. Ви з коробок створили дивовижні високі-високі будинки, справжні хмарочоси. А хто пам'ятає, скільки поверхів було у вашого хмарочоса? Хто нарахував аж 10? Чи може більше? А може й менше. Сьогодні я хочу вам розповісти одну цікаву історію. Чи знаєте ви, що у світі є хмарочоси, які мають сотні поверхів? Це ж скільки треба було ліфтів, щоб піднятися на самий верх? А як помити вікна? А ось і фото першого в історії хмарочоса. Він був збудований дуже-дуже давно. Це був 10-поверховий будинок у Чикаго. Уявляєте, він був найвищим будинком всього міста. А тепер послухайте історію, яку вигадала наша Майя про свій хмарочос.
Чемих молочок. Смотрите, какие у меня дверки и друзья. У меня тут рыбка, панада, собака, куколка, кошка, куколка, куколка, пони. Вот это все и на.
А тепер давайте трохи пограємо. Я буду показувати картки з різними цифрами, а ваше завдання поєднати цифру з такою ж кількістю поверхів у будиночку. Молодці, ви так швидко впоралися. Дякую вам за такі гарні будинки. До нових зустрічей!